У Вінниці з 11 березня 2024 року запрацювали муніципальні рекрутингові центри. Тут можна проконсультуватися щодо вибору майбутньої військової спеціалізації. Про роботу рекрутингового центру детальніше у інтерв'ю розповів рекрутер Володимир Грицик.
Все як прийом на роботу, тому що армія виступає роботодавцем. Ми пропонуємо заповнити анкету. Звернутися до нас можуть і чоловіки, і жінки, вік від 18 до 60. Приходить людина, заповнює анкету, ми починаємо з нею працювати, підшуковувати вакансії. Звичайно, ми, як представники 120-ї бригади, намагаємося спрямувати рекрута саме в нашу бригаду, щоб він потрапив до лав 20-ї окремої бригади територіальної оборони і став нашим бойовим побратимом. Буває, приходять люди з таким списком питань, я говорю, на екзамен, ти маєш на них відповісти. Ну, по-перше, де проходить служба, як вона буде проходити, як буде проходити шлях від рекрута до бійця 120-ї бригади. Ми все це пояснюємо. Багато хто цікавиться, яке матеріальне забезпечення. Матеріальне забезпечення зарплатня від 121,5 до 121,5 тисячі. Тобто, в залежності, які завдання виконує підрозділ. Багато людей приходить насправді за 60 років, але ми змушені їм відмовляти. Хоча люди золоті, і водії, і колишні спецназівці, вони кажуть, ми здоров'ям хочемо служити, але, ну, на жаль, законодавець визначив так. У мене наймолодший рекрут приходив 19 років, унікальний хлопець, навчається в медичному університеті на другому курсі. Я кажу, ну, з золотою медаллю закінчив школу, зараз навчається відмінно. Я кажу, а в чому причина, чому ти хочеш йти до лав армії, тому що ми маємо з'ясувати мотивацію людини. Він каже, я все життя хотів бути військовим. Ми даємо рекомендаційний лист, якщо нас задовільняють параметри цієї людини. Далі вона йде в ТЦК, територіальний центр комплектації та соціальної підтримки. Там їй видають повістку на ВЛК. Окрім того, якщо вона йде по контракту, вона збирає певний перелік документів та довідок, які їй потрібні. Потім вона з цим знову приходить в ТЦК, людині виписують так звану бойову повістку в навчальний центр. В навчальному центрі вона перебуває 1,5 місяця і потім потрапляє до лав нашої бригади. Дивіться, коли людина потрапляє в навчальний центр, вона отримує інформативність зміни. Це професія стрілець, образно кажучи, військово-обліковий спеціаліст. Вже коли вона попадає в частину, вона йде по спеціалізації, чи це пілот БПЛА, чи це, наприклад, людина, яка займається ремонтом тих самих БПЛА, чи це розвідник, чи це водій, електрик. Вона триває 1,5 місяці, відбувається в навчальних центрах. Чому вона потрібна? Тому що людина приходить все ж таки з цивільного життя. Це такий адаптаційний термін, коли вона вивчає, як поводитись зброєю, вивчає статути, підтягує свою фізичну форму. Ну і взагалі вчиться жити в армійському колективі, тому що є свої особливості.
Мабуть, в цивільному житті ми всі як один о 7 годині ранку не встаємо, да, і о 10 годині вечора не лягаємо спати. А тут треба трішечки війти в ритм. Для цього існують учбові центри. Якщо людина отримує дійсно базову підготовку, вона вчиться, як правильно вирити окоп, певні інженерні споруди, як зробити. Бували випадки, коли люди відмовляються. Життя є життя. Тобто вже навіть люди, які взяли лист відношення, вони кудись зникають, міняють телефони, не дозвонитися. Ну, це вибір людини. Взагалі, перший крок – це прийти в рекрутинговий центр. А по-друге, доки є час, підтягніть фізичну форму, самодисципліну певну, закупіть взуття зручне, якщо вам дозволяють гроші. Сформуйте свою аптечку польову, вона вам також знадобиться. Починаючи від якихось захворювань, там, типу грипу, і завершуючи, ну, власною якось. Насправді, коли йде загальна мобілізація, держава дає людині вибір. У нас навіть працює такий проект «Обирай сам». Тобто ти свідомо йдеш, обираєш свою військову спеціальність. І це, я вважаю, що такий прояв певною мірою демократії, і вважаю, що за рекрутинговими центрами, взагалі за систему рекрутингу, майбутнє нашої Збройних сил.